Усіх вітаю на останньому матчі четвертого туру. Група А. Англія буде приймати збірну Німеччини. Формально на своєму полі, але сам факт. Е, параметри, в принципі, у нас все, все гуд, все нормально. Стадіони теж у нас все випадково. І поїхали. Куди ж нас відправить? А відправляємося ми на Сан-Сіро. Нещодавно ми вже там були. Німеччина, до речі, проводила минулий тур на цьому стадіоні. Грали з португальцями. Але про це ми вже з вами поговоримо згодом, після того, як пролунають гімни країн. Тож, слухаймо. Пролунав гімн збірної Англії. Тепер слухаємо гімн збірної Німеччини. І пролунав гімн Німеччини. І переходимо тепер до стартових складів команд. Почнемо зі збірної Англії. Схема чотири два два два. В воротах Джеймс. В захисті зліва Ешлі Кол, в центрі Каргер, Джон Террі, справа Джонсон, в центрі півзахисту Лемпард, Джерард, зліва в півзахисті Шон Райт Філіпс, справа Арон Леннон, відтягнутий форвард Уейн Руні і центральний нападник Джермейн Дефо. Головний тренер Даніїл Куц. Склад збірної Німеччини. Поки атака зараз. До речі, у німців атака небезпечна. Мирослав Клозе пробивав по воротах. Не вдалося йому забити в цій ситуації. І склад збірної Німеччини, схема чотири два три один. У воротах Тім Візе. В захисті в центрі грають Деніс Аого і Фрідріх. Зліва Таскі, справа Лам. Два центральних півзахисники Бастіан Швайнштайгер і Хедіра. Зліва в півзахисті грає Янсену, до речі, був небезпечний момент у збірної Англії зараз.
Так, до речі, досить вдало виніс м'яч Джеймс. Райт Філіпс м'яч підібрав, віддав Вейну Руні. Вейн Руні, до речі, встиг пробити. Проти нього, до речі, сфолили в цій ситуації, але все ж Руні не, не здався і пробив в цій ситуації. Зліва грає Янсен півзахисті, справа Томас Мюллер, атакуючого півзахисника грає Месут Озіл. І центрального нападника сьогодні грає Мирослав Клозе. Головний тренер Максим Настасяк. Якщо говорити по змінам, у збірної Англії справа сьогодні грає не Джеймс Мілнер, повернувся до основи Арон Леннон. І змін таких більше немає. У збірної Німеччини трошки більше змін, і в тактиці є зміни теж. А ось якщо казати про склад, у команди сьогодні вийшов Деніс Аого замість П'єра Мертезакера. Нагадаю вам, що П'єр Мертезакер отримав червону. І цей матч він пропускає повністю. Тому замість нього сьогодні вийшов, зараз, до речі, Мирослав Клозе намагався пробити. Якось удар не вдався. Хоча спроба була, вже пробив, бо розумів, що удар, можливо, заблокують, тому і пробив в цій ситуації. І, до речі, Янсен сьогодні зліва фланзі, зліва півзахисті грає замість Лукаша Подольського, який отримав травму у минулому матчі з португальцями. Збірна Німеччини зіграла нуль нуль свій матч з португальцями і сьогодні підходять в такому бойовому, я думаю, настрої. І потрібна перемога, щоб якось е, трошки цей настрій був е, піднесений, а не такий, е, можна сказати, серед... не такий середній, як зараз. Бо у кома... розуміючи, що збірна Німеччини може, з, та, з тим паче з таким складом, то збірна Німеччини може насправді багато. Але поки що е, матчі дуже різні, і тому казати, що там е, Німеччина видає свій максимальний футбол, я так не скажу. Натомість англійці теж в першому матчі перемогли Хорватію впевнено два нуль, і в минулому турі програли збірній Іспанії два нуль. Тобто теж є питання по грі, але все покажуть ось ці два матчі. Ось якраз матч з Німеччиною, наступний останній матч, який буде у англійців з португальцями, да, бо з португальцями англійці ще не грали. Тому будемо дивитися. Янсен, Клозе, двадцята хвилина матчу. Клозе Таски підключився до атаки, але м'яч в нього забрали. І атака тепер буде за англійцями. Джерард, Лемпард, хороша передача на Дефоле, Фрідріх перший.
Контролюють м'яч німці зараз. Янсен. І Арон Леннон забирає м'яч. Я Арона Леннона путав, плутав з, <laughs> назвав його якось в першому матчі Джон Леннон. Аж якось так трохи, трохи невдало це вийшло, тому... Але вже по ходу того матчу я це, <laughs> цю помилку виправив, тому, тому ось так. І таке буває. І зараз англійці е, перепасовуються в захисті, починають свою атаку. Лемпард, Ешлі Кол, Шон Райт Філіпс. Хороша передача. Вейн Руні зараз може пробити, але Тім Візе рятує свою команду. Хороша була спроба. І Райт Філіпс віддав хорошу передачу, але в цій ситуації воротар Німеччини на місці. І буде кутовий. Френк Лемпард буде подавати на двадцять дев'ятій хвилині. Лемпард подача. Але відбиваються німці, але Террі на підборі. Джон Террі робить подачу на Руні. Руні стійка рятує добивання. Леннон. Гол! один нуль. Забиває збірна Англії. Ось так. І, до речі, забив Леннон. Повернувся до, до основного складу і забив. Е, нагадаю, да, що в нього була травма. І він е, в минулому матчі виходив тільки на заміну, але вийшов в цьому з повною мотивацією і забив. Не накрили чомусь Леннона, він залишився один. І свій момент він реалізував вже у порожні ворота. Хоча Руні мав би забивати в тому моменті, коли, але пробив і прям в Візе пробив. Але все ж добре, що на добиванні був Леннон. Але подивимося, це тільки тридцять друга хвилина. Німці повинні вже йти вперед, бо один нуль їх, я думаю, ніяк не влаштовує. Аого з м'ячем робить передачу діагональну на Лама. Лам на Хедіру. Хедіра. Аого. Янсен. Таскі. Месут Озіл. Клозе. Янсен. Таскі. Робить передачу, наче й непогана була задумка. Але зовсім ця передача не вийшла. І Джеймс м'яч спокійно до рук піймав. Вибиває вперед. Уейн Руні. Джерард. Можливо, ще одна атака. Леннон. Леннон не дали пробити, але він на підборі. Але в цій ситуації був фол.
Та в цій ситуації вже Леннон свалив проти Таски. Тім Віза буде вибивати м'яч вперед. Ну, якщо говорити про гол, то я би не звинувачував би воротаря. Тім Віза максимально все, що від нього залежало, він зробив в тій ситуації, але не накрили захисники. Та й там не тільки там захисники, там ще питання там Швайнштайгер, Хедіра, вони ж теж назад відходять. Вони ж хтось мав би взяти там Леннона, накрити, щоб він не зміг вдарити. І... Але дозволили це зробити, ось в чому питання. Янсен сфолив ці ситуації проти Леннона і буде штрафний у Англії. сорок четверта хвилина, вже ось так швидко пролетів час першого тайму. Вейн Руні робить передачу на Шона Райт Філіпса. Райт Філіпс проти Мюллера робить передачу не точно, але Лемпард майже м'яч підібрав, але німці встигають. Томас Мюллер може зробити останню атаку. Але Хедіра робить зовсім неточну передачу, Ешлі Кол і все. Перший тайм один нуль. Попереду збірна Англії. Що говорити про статистику, п'ять ударів три ствір у збірну Англії, чотири удари нуль ствір у Німеччини, п'ятдесят на п'ятдесят по володінню. То більш-менш така десь рівна гра, але більше такої гостринки в атаці все ж більше така гостринка йде від збірної Англії. Але подивимося, як Німеччина все ж збереться на другий тайм. Хочеться побачити все-таки зміни. Бо перший тайм один нуль, і це, знову ж таки скажу, ніяк, ніяк не влаштовує Максима Настасяка. Бо я впевнений, що Німеччина претендує на те, щоб вийти в півфінал. Тим паче з тим рівнем гравців. Тому це треба не, не впускати, можна сказати, не втрачати такі можливості. Таскі зараз сфолив проти Джерарда і, до речі, тримається за ногу Стівен Джерард, капітан збірної Англії. Головне, щоб травми зараз не було. І, і, до речі, травма, можливо, буде заміна. Замінили Джерарда, він отримує травму, замість нього виходить Баррі на поле. І подивимося, що зможе зробити Баррі. На наступний матч Данілу Куцу треба замінити буде Стівена Джерарда. І тому, тому ось так, да. Якщо говорити по турнірній ситуації, яка є на даний момент, Англія зараз з трьома очками займає, після вже та третього туру була таблиця. Третє місце. Клозе зараз мав нагоду забити. Хороший був шанс. Хороша була атака.
І подача хороша, але Клозе не в ту сторону він головою пробив, на жаль, в цій ситуації. І Джеймс буде вибивати вперед. І Англія займає третє місце з трьома очками, Німеччина займає друге місце з чотирма очками. Тобто зараз може бути таке, що англійці наберуть шість очок, ну і зможуть вийти або на друге, або на перше місце. Дивлячись, як там зіграла свій матч збірна Іспанії, який, до речі, теж вже вийшов. Але, знову ж таки, не буду спойлерити, бо, можливо, хтось дивиться цей матч, не дивившись матч Хорватії з Іспанією. Тому, тому ось так. Лам. Вейн Руні забирає м'яч, Шон Райт Філіпс робить передачу, але не точно, Дефо на підборі. Дефо, до речі, сьогодні не видно на полі. Якось Руні, до речі, більш активний сьогодні, Дефо якось так в тіні. Бо якщо порівнювати з першим матчем, де він дубль зробив, то якось тут щось не йде гра. Але ще, ще тільки шістдесят перша хвилина, ще є час себе розкрити, якщо не буде заміни. Джонсон забирає м'яч, проти Джонсона фолять. І зараз ще й жовту картку отримує Месут Озіл. Ну, там, в принципі, все закономірно в цій ситуації. Ну, ще й ззаду по ногам, а за це буває і червона картка. Тому це ще тут, можна сказати, повезло в цій ситуації. Просто всі ми пам'ятаємо, як в минулому турі Мертезакер свалив в матчі з Португалією, отримав червону. І я думаю, що не хочеться ж Месуту Озілу підводити свою збірну і отримати ще і в цьому матчі червону. Це взагалі буде повний комплект, як то кажуть. І вже друга червона якось щось така, знаєте, звичайно, в футболі повинна бути агресія така, да, бо все ж результат, налаштування, це зрозуміло. Але ця футбольна агресія, вона повинна бути в міру. Дефо виходить один на один, Джермейн Дефо, два нуль! Забиває Дефо. Тільки я сказав, що він в тіні, він бере і забиває. Ось так. До речі, це вже третій гол для Дефо. І він, скоріш за все, буде поки що таким у нас лідером серед бомбардирів. Хороша передача була. Це наче Джонсон віддавав. І вийшов один на один Дефо. Вже захисники збірної Німеччини не встигли, і Тім Візе в цій ситуації не зміг врятувати свою команду. два нуль. Штефан Кіслінг виходить замість Хедіри, і заміна відбулася у збірної Англії. Так все швидко промайнуло, що Встиг побачити, що Кіслінг вийшов у Німеччини. Зараз вже будемо по ходу гри дивитися, хто вийшов у англійців. Замість Леннона виходить Карік на поле. Оце така цікава заміна. Карік, він же взагалі центральний півзахисник, а Леннон вже крайній. І зараз може бути можливість у Німеччини, але відбиваються англійці, буде кутовий. сімдесят перша хвилина, Месут Озіл, подача. Ще один кутовий. Месут Озіл робить подачу. Клозе не зміг пробити. І атака буде за англійцями. Вейн Руні. Карік. Карік, передача на Дефо, Дефо, Руні. Мілнер. А, Мілнер, до речі, вийшов, так. Ну, у Мілнера вже є, до речі, жовта картка за минулий матч. Ну, але, в принципі, в нас же ж діє правило трьох жовтих карток. Тому замість Янсена поки виходить Троховський на поле. Е, тому, тому Данілу Куцу переживати там за гравців, що у когось там може бути перебір жовтих карток, поки не треба. Штефан Кіслінг з м'ячем робить передачу на Клозе. Клозе робить передачу на Троховський. Троховський б'є чомусь, але це, мені здається, що це був простріл, а не удар. Якось зовсім невдало вийшло в цій ситуації. Замість Аого виходить Джером Боатенг на поле. Лам. Томас Мюллер. Ось такі робить заміни Максим Настасяк. Ну, в принципі, це і логічно. Треба посилювати захист. Ну і атака, звичайно. Кіслінг вийшов. Ще є десять хвилин у збірної Німеччини. Треба, треба йти максимально вперед зараз. Таскі робить передачу, не точно. Леннон вибиває. Фрідріх на підборі. Фрідріх. Джонсон підбирає цей м'яч. Джонсон робить передачу, але Джером Боатенг зупиняє. Але Вейн Руні в нього забирає м'яч. Вейн Руні. Таскі вибиває. І атака англійців все рівно йде. Вейн Руні не зміг в цій ситуації пробити. п'ять хвилин залишається до кінця матчу. Кіслінг. Баррі на підборі, Руні. Дефо. Джермейн Дефо. І буде аут. Ешлі Кол, Лемпард. Ну, зараз Лемпард зовсім невдало дав передачу. Там в Ешлі Кола м'яч прилетів. Ну, тут хоча б Німеччині вже гол престижу забити, бо часу зовсім мало лишається. Баррі. Вейн Руні. Вейн Руні зараз б'є, нічого собі удар. Це зараз, якби цей удар би залетів би, я... це був би, напевно, найкращий гол за всі чотири тури. За всі чотири тури.
Повезло зараз Німеччині, і англійці включили максимум реально в цьому матчі сьогодні. Троховський. Таски. І атака. Ну і проривають атаку англійці. І Мілнер. Хвилина залишається до кінця. Можливо, ще буде остання атака. Джон Террі, Вейн Руні, Карік, Мілнер, Джонсон. І, скоріш за все, зараз буде свисток. Не дали зробити останню атаку англійцям, але це все рівно перемога два нуль. Вітаємо Даніла Куца з, можна сказати, з другою перемогою два нуль, що було в першому матчі з хорватами, що зараз в третьому матчі з німцями, тому вітаємо. Якщо говорити про статистику, вісім ударів чотири ствір у англійців, шість ударів нуль ствір у Німеччини. Німці, на жаль, не зуміли відігратися в цій грі. Але не слід розчаровуватись Максиму Настасяку. В принципі, я думаю, якщо десь трошки щось змінити по складу або по тактиці, то я думаю, в останньому турі Німеччина може показати ще всім зуби і вирвати перемогу. Бо зараз поки що у команди чотири очки, тому переживати не варто. Але треба бути готовим до останнього туру. Рейтинг гравців. сім нуль отримав Джермейн Дефо, сім з половиною отримав Джонсон. Він сьогодні плюс ще й гольову наче віддав на Дефо. Дефо ще й забив, до речі, третій гол. Руні шість з половиною поставили. Чи Руні сьогодні? Ну, в принципі, да, гол не забив, але був активний, тому... Райт Філіпсу шість нуль. Ну, я би Райт Філіпсу шість з половиною поставив. Сьогодні, як і Леннон, до речі, гол забив, чомусь Леннону сім нуль не поставили. Дивно. шість з половиною би Райту Філіпсу поставив за активність. Тому, ну, Джерард шість з половиною, він до травми теж зробив багато корисних дій. Але все ж травма. І, і, і останній тур вже Джерард буде пропускати, на жаль, для англійців. У, німе... у німців Таски сім нуль отримав за активність, він сьогодні був активний на фланзі. Ось Аого провалив матч. Це вже питання, треба буде або повертати Мертезакера в основу, або все ж пробувати когось іншого замість Аого все ж. Але це вже буде вирішувати Максим Настасяк. Клозе шість з половиною отримав, в принципі. Ну, ось центр півзахисту сьогодні провалився у німців, що Хедіра, що Швайнштайгер п'ять з половиною отримав. Ось такий ось матч, друзі. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися цей тур. Ми зустрінемося вже в останньому, п'ятому, фінальному турі групового етапу і буде стартувати плей-офф. Тож, до зустрічі. І з вами був Владислав Фуринець. До побачення.